Добрий день, шановні колеги. Будемо сьогодні говорити про те, що відбувається саме зараз на Etsy, знову про Etsy Payments. Це тема, яка мене не відпускає вже, мабуть, 3 місяці. Ще досі дуже багато міфів і легенд, ми про них сьогодні поговоримо. Інформація змінюється буквально кожен день, як у нас було з тим, що спочатку я радила, що потрібно писати запит на Etsy, а потім виявилося, що Etsy переробили свої скрипти роботи, і зараз ті запити будуть навіть зайвими при переході на Etsy Payments. Тому поговоримо про те, що відбувається, про те, що шириться мережею, про те, що радять деякі спеціалісти з магазинів на Etsy, і про те, як фільтрувати інформацію, яка поступає вам з різних каналів. Звичайно ж, це дуже важко, іноді інтерпретація йде внутрішня, так, якоїсь певної інформації. Ну, тобто ви чуєте одне, а собі переказуєте в голові інше і робиться в каша. Ну, принаймні, це для всіх зараз характерно, тому що Etsy Payments – це стрес, це перехід невідомий в невідоміше. Але я вже на сьогодні можу сказати, що більшість людей, слава Богу, перейшли, все працює, все нормально, і не вірте тому, хто розповідає, що банять поголовно. Я розкажу, чому не всіх банять і кого банять. Перший, значить, міф або легенда Etsy зараз – це те, що всіх банять і старі, і нові магазини. Можу сказати, що новачки, звичайно, що потерпають від банів частіше, тому що все-таки маємо проблеми з тим, що іде верифікація Etsy, і якщо у вас якось щось неправильно оформлено для підключення магазину, і на Payoneer, наприклад, неправильно оформлено, і в самому магазині, то, відповідно, вас банять, ви навіть не встигнете там отримати перший продаж. У всіх інших для верифікації чекає, значить, такий момент, що після першого продажу йде бан, Це не стосується старих магазинів, вони бани отримують набагато рідше, але якщо ви відкриваєте, наприклад, новий магазин після невдалої спроби відкриття, ну, наприклад, один забанили, ви бігом побігли відкривати інший. Так от, якщо ви нормально не підготувалися до відкриття другого магазину, якщо у вас ненормально вказана інформація в магазині, якщо ви неправильно підготували PayPal, вірогідність, перепрошую, не PayPal, а Payoneer, вірогідність бану вашого магазину набагато більше, якщо ви новачок. Тому, будь ласка, бан новачка він є, він трапляється з усіма приблизно 95% випадків після першого продажу, всі інші потерпають, навіть не встигнувши внести нормальну інформацію в магазин. Старічки баняться, якщо в них все вивірено, вся інформація прописана нормально, все буква в букву, все старий Payoneer, навіть якщо не старий Payoneer, якщо новий Payoneer. Якщо це все в нас з вами вивірено, все нормально зроблено, у старічків банів ніяких нема. В бан уходять тільки ті, хто натицяв, що доведеться, в кого Payoneer, який, наприклад, там неправильно оформлений, хто підключав ФОП, Payoneer на ФОП, всі ці моменти, значить, вони від цього страждають навіть старі магазини. Якщо ви нормально підключилися, все буде нормально. І підключилися, і вивірили інформацію, все буде окей. Наступний момент такий, що міфи, да, ми говоримо про міфи, що дуже важлива зміна інформації в Public Profile. Я хочу з цим посперечатися, тому що Public Profile це, власне, навіть Etsy підтверджує, що це інформація, яку ви пишете для себе. Єдине, що там варто уваги і на що би я звернула велику увагу, це день народження, тому що дуже часто Etsy просить від користувачів документи, які підтверджують дату народження. Ну, нехай вона вже збігається з вашою дійсно і справжньою. Що у вас там написано в імені в Public Profile, це взагалі нікому не важливо. Найголовніше, що у вас написано в Legal and Tax. Ми про це говорили, в нас вже купа з цього приводу і безкоштовних, і платних підказок, тому користуйтеся, будь ласка.
Крім того, дуже часто звертають увагу на те, що прописано в Shop Members. Я вам можу сказати, ми нещодавно з нашим колегою одним дуже сміялися з цього приводу. В американських магазинах дуже часто в Shop Members написані там якісь котики, собачки, ще хтось. Ви можете вписати owner ом магазину туди свого власного кота, написати, що це там кіт Гарфілд, значить, він власник мого серця, а я власник цього магазину. Ну і типу, невідомо, хто там owner більший цього магазину, чи кіт, чи я. Бо цим магазином котові я заробляю на харч. Ну, це, звичайно, що такий жарт, але реально було смішно, тому що, наскільки я знаю, станом на зараз, я не знаю, що буде далі, але станом на зараз Etsy на Shop Members не дуже звертає увагу, так само, як і на Public Profile. Найголовніше для них – це інформація в Payoneer, якщо ви перейшли на Payments, і інформація в Legal and Tax. Все. Все інше не має значення. Ну і відповідно до ладу довести свої там картки, в яких може бути там прописаний якийсь Вася Пупкін замість вашого імені. Теж зробіть так, щоб там було все ідеально. Про те, як робити там ідеально, ми знову ж таки все 100 разів вже обговорювали і розповідали. Отут окремий привіт хочу передати тим, хто ходить по інших групах і розказує, що був в групі eCommerce і, на жаль, нічого там не знайшов, тільки платні семінари. Колеги, це вже навіть не смішно, тому що хто хоче, той знайде купу безкоштовної інформації, тому що її вже реально більше, ніж платних семінарів у нас по Etsy Payments. Будь ласка, шукайте, а не розповідайте, що у вас там ви собі зробили супер якусь там висновок, самі дійшли до того, і вам ніхто не допоміг в нашій групі. Ну, майте совість просто, тому що ми реально працюємо тут як папуги і кожному по 100 разів одне і те саме проговорюємо. Як платно, так і безкоштовно. І безкоштовного реально вже більше. Наступне, третій міф, що Payoneer до магазину можна підключити іншої людини. І, типу, все буде нормально. Ні, це неправда. Іншої людини Payoneer можна підключати до магазину тільки в тому випадку, якщо у вас Legal and Tax підлаштовано під іншу людину. Якщо у вас Legal and Tax значиться ваше ім'я, А в Payoneer на якусь іншу особу, ще хтось мені там розповідав, що можна Payoneer підключити посередника, це просто шлях до бану прямий, тому що Legal and Tax і Payoneer мають збігатися абсолютно 100%. Так само, як і, наприклад, якщо перший Payoneer, який ви підключили до магазину, він якимось чином там не спрацював, був заблокований чи ще щось, можна підключити до магазину інший Payoneer. Станом на зараз не можна. Треба реанімувати той перший, який був підключений на самому початку. Тому що технічно зараз, може, це Etsy якось пофіксить, але зараз технічно це неможливо підключення якогось іншого Payoneer. Тільки реанімувати той, який був заблокований, чи той, який неправильно підключився, чи ще щось там з ним зробилося. Ну, коротше кажучи, робота в плані того, що тільки до Payoneer всі претензії. Etsy нічим вам не допоможе, вони не можуть переключати магазини з Payoneer на Payoneer. Наступний міф – це те, що ми можемо підключати, вписувати бозна що в податкові номери на Etsy в Legal and Tax. Насправді, буквально ще нещодавно той податковий номер, який потребує Etsy, він був недоступний для країни Україна, тому що нашої країни навіть списку не було. Etsy обійшов це таким чином, що вони почали туди підтягувати номер документу, який є на Payoneer, це відбулося автоматично, але це все ж таки неправильно. Я думаю, що цю помилку найближчим часом Etsy якось обійде. Проблема буде, якщо там будуть якісь нам обмеження чи ще щось, але я думаю, що інформація про це мені надійде найближчим часом, тому я буду вас тримати в курсі, що робити з цим taxpayer номером, який автоматично підтягнувся там номером паспорту. VAT номер ви взагалі ніяк не прописуєте, навіть якщо вам хочеться, тому що якщо ви не платник ПДВ, ви не маєте туди нічого вписувати. Ще раз про це проговорюю і повторюю. Поки що Etsy не робить нічого з тими, хто понаписував там бозна що, тому що йому хотілося, але я так розумію, що найближчим часом Etsy буде верифікувати якимось чином ці номери. Тому що 20%, які ви платите, маєте платити в Перепрошую, у мене тут. Маєте платити в своїй державі цей ПДВ, за вас оплачує, якщо ви не маєте цього номеру, за вас оплачує Etsy. А таким чином відбувається, якщо ви туди щось писали, що і ви самі не платите, і, власне, Etsy не платить. Ну, тобто це порушення, таке досить суттєве, але просто за нього ще ніхто не взявся нормально. Наступне, значить, те, про що ми говорили, те, що було трошечки ще невідомо, як списує Etsy, що списує Etsy з картки, а що списує з внутрішнього рахунку. Вже те, що є в нас на руках на зараз, це те, що гроші за refund у нас списуються з картки, а оплати fee з внутрішнього рахунку Etsy. Поки що так. Можливо, хтось з колег мене вже зможе якось щось нову, якусь інформацію додати, можливо, я знову щось неправильно кажу в цьому плані, тому що інформація кожен день оновлюється і щось нове приходить, оскільки ми ще не працювали ніколи з Payments, і для нас це в кожен крок цей новий. Тому, якщо ви можете мене якось виправити, будь ласка, welcome в коментарі, я буду дуже рада почути оцю вашу думку або там якісь факти щодо оплат Etsy, як Etsy звідки знімає гроші. Наступне, значить, те, що багато хто починає розповідати по паблікам, те, що, наприклад, з українського Payments можна перенести на Payments іншої країни. Ні, не можна, я ще раз це повторюю, це навіть прописано в правилах. Якщо ви міняєте банк, а ви будете технічно міняти банк, наприклад, Payoneer, вам доведеться, якщо ви переїжджаєте в Польщу, змінити на польський банк. І, відповідно, поміняти і номер свій податковий, і багато чого іншого. Так от, з Payments на Payments переїжджати з країни в країну не можна. Якщо у вас досі PayPal в магазині, тільки тоді ви можете перенести спокійно на Payments іншої країни. Це ще дозволяється. Звичайно, що доведеться подовбати техпідтримку, але, в принципі, це в межах дозволеного і, не дивлячись на те, що доведеться їх дуже сильно довбати в деяких моментах, але треба добитися до людини, яка вас спокійно переключить. От, вона скаже, які документи потрібні, вона все вам це пояснить, це робиться, ну, не так прям складно. От, просто треба добитися до спеціаліста, який вам реально порадить щось нормальне з техпідтримки. В чаті зазвичай це все робиться, тому прошу, працюйте з чатом. Далі наступне. Значить, про що ми говоримо?
Про те, що Shop Members, ми вже про це поговорили з вами. На один Payoneer можна зробити один магазин. Це неправильно і неправда. Вже купа всіх різних випадків. Якщо у магазинів, наприклад, 4 магазини, в них один був власник, всі ці 4 магазини можна перенести на один Payoneer одного власника. Якщо ви відкриваєте нові магазини, то на один Payoneer нормально, який нормально працює, можна відкрити декілька магазинів, і, в принципі, ніхто не забороняє. Найголовніше не порушувати правила Etsy, в тому числі й ті правила, що якщо у вас декілька магазинів, товар має відрізнятися в них. Це обов'язково. Якщо ви хочете там, щоб у вас, наприклад, було декілька магазинів, але товар дублювався, так дуже часто роблять в переповнених нішах, щоб заповнити нішу своїм товаром, тоді вам ці всі магазини потрібно оформлювати на різних людей, не на одну, тому що можна нарватися на бан. Наступне, значить, легко витягнути магазини новачки з бану. Ні, нелегко. Повірте мені, що зараз нелегко. Зараз тільки почали відкриватися магазинів новачків, що Etsy простіше просто їх не дозволяти їм відкриватися, банити їх на взльоті, так скажімо. Але якщо ви нормально поставитеся до розбану, ви спокійно, абсолютно зробите, значить, напишете нормальну апеляцію, розгорнуту, не три слова, не два слова, не за що вас забанили тощо. Якщо у вас все нормально прописано, описано в аккаунті, Etsy, в принципі, спокійно ставиться до розбану такого магазину. Єдиний момент, що доведеться дуже довго битися з техпідтримкою, щоб потрапити на людину адекватну, живу, не робота і так далі. Ну, тобто, зараз з цим дуже-дуже складно. Але, в принципі, окей, якщо у вас ви змогли, скажімо так, перемогти їх. Ну, доведеться трошечки постраждати, постаратися, але в тому тільки випадку, якщо ви 100% впевнені, що у вас нормальний Payoneer, у вас за правилами відкритий магазин, ви нічого не порушили тощо. Якщо десь там щось неправильно і не так, можете навіть не старатися, Etsy новий магазин 100% не розбанить.
І останній момент, який би хотілося проговорити, це якщо банять Payoneer, то це 100% бан магазину. Якщо у вас в Payoneer щось неправильно прописано, неправильно зроблено, якийсь у вас був ще колись аккаунт, ви про нього забули, ще якісь там проблеми в Payoneer, магазин ви вже не повернете, навіть якщо магазин у вас 100% працює давним-давно, без всяких проблем. Тому, будь ласка, нормально ставтеся і до самого Payoneer. Проходьте нормально верифікації, все робіть, щоб у вас там було нормально, і тоді підключайтеся до Etsy спокійно. Звичайно, що купа проблем є і з Payoneer, і з Etsy, але повірте мені, що Payoneer не настільки страшний, як Etsy. З ними можна спокійно домовитися простіше, ніж з Etsy, і не довести до бану, все нормально там відкрити, все нормально зробити, і ваш Payoneer буде працювати, а разом з ним і ваш магазин. Якщо ви зробили все як куриця лапой, вибачте, не буде ні Payoneer, ні магазину. Бо я ще не зустрічала випадків, щоб Payoneer банив от просто так, тому що треба. Я хочу зразу попередити, я з Payoneer не працюю, не йдіть навіть до мене, я там нічого не роблю і не розбанюю. Мені вистачає Etsy. На даний момент, станом на зараз, я з Payoneer не працюю ніяк. Я можу дати якісь загальні рекомендації, які траплялися в моїх кейсах. Але я не розбираюся в ньому, не допомагаю реєструватися, нічого цього не роблю, тому що я просто фізично не можу оце все опрацювати. Далі, що ще хотіла сказати? Про VAT наче вже сказала, нічого там страшного немає, тобто свій ідентифікаційний код не вздумайте туди ставити. Про, значить, проблеми якісь теж сказала. Ну, а далі все, як у нас зазвичай, списочок проблем, які в нас є звичайні, да, там порушення авторських прав, заборонені товари, якісь там неправильно заповнена інформація в аккаунті, якісь там проблеми з конкурентами, все це ну, ми вирішуємо в поточному режимі. Як показала моя практика, Etsy Payments нічого в тому страшного немає. Потихеньку будемо розбиратися далі. Будь ласка, прошу вас, фільтруйте інформацію, яку ви отримуєте з онлайн від онлайн-гуру, тому що не всі взагалі розуміють, про що йдеться. Дуже багато якихось таких, те, що на голову просто не налазить, якісь порад чи ще чогось. І, чесно кажучи, якщо у вас будуть щось, ну, таке цікаве від інших, то я буду дуже рада побачити, почути, тому що мені зараз, ну, просто немає навіть можливості слідкувати за тим, що говорять інші колеги. Я взагалі це дуже рідко роблю, тому що в мене і так багато всього, ну, якихось зайвих рухів, а зараз то тим більше. Тому, якщо десь почуєте, побачите якісь проблематичні моменти, будемо це обговорювати. Ті, хто відкриває тільки магазини, не знає, що робити, дуже раджу канал PolyArt на Ютубі, дуже багато корисної інформації, цікавої. Для початку вам буде, ну, аж отак її вистачати. Поліна працює дуже так гарно з цими моментами. У нас в групі інформація для новачків менше вже для таких магазинів, які, в принципі, працюють, але теж доволі багато. Прошу, будь ласка, користуйтеся пошуком, користуйтеся моїми підказками. Насправді, дуже багато по групах уже всього цікавого. Ну і всім успіхів! Перейдемо, нікуди ми не дінемося, будемо працювати далі.